13 квітня повня у Терезах. 5 способів знайти гармонію. Перший – очищення простору. Позбудься зайвого, як у домі, так і в думках. Пройдися з Пало Санто або зі шавлією, щоб прибрати стару енергію та відкритися новій. Другий – рефлексія. Запиши в щоденнику, що я готова відпустити в стосунках, де мені бракує рівноваги, як я можу краще подбати про себе. Третій – медитація на баланс. Увімкни спокійну музику і просто побудь у тиші. Уяви, як навколо тебе вирівнюється все, що досі було нестабільним. Четвертий – ритуал вдячності. Під час повні енергія підсилена, і вдячність має потужну силу. Подякуй за те, що вже є. П'ятий – м'який догляд за собою. Прийми ванну з морською сіллю, зроби щось приємне для себе. Не з обов'язку, а з любові до себе. Пам'ятай, гармонія починається з тебе.